Всім привіт! Пропоную вам лот господарський. Це бренд REWE, німецька сітка магазинів. В даному лоті є у нас отакі відра. Вони розкладні. Так виглядає в розкладеному варіанті. В синьому кольорі і в сірому кольорі. Таке відро. Відер у нас буде вісім штук в лоті. Корзина для білизни з ручками. Ось так виглядає, вона також складається. Дві такі корзини в лоті. І така, такий таз. Також він розкладний. Тут є всередині такий клапан, що можна випускати воду з нього. Цих тазів є п'ять. В лоті п'ятнадцять одиниць товару. Ціна лоту чотири тисячі двісті тридцять п'ять гривень. Ціна однієї штучки двісті вісімдесят п'ять гривень. Замовляйте.